Сильніші за смерть воїни АТО і волонтери, які втратили кінцівки на фронті, продемонстрували, що працювати і радіти життю можна і на протезах. 17 чоловіків і одна жінка стали учасниками мультимедійного проекту "ТСН" та журналу "Viva" за ініціативою моєї колеги Соломії Вітвіцької. Герої показали свої нові тіла і розповіли журналістам, що їм довелося пережити. Сюжети про сміливців уже транслює "ТСН". Виставку світлин від завтра можна побачити у Київському музеї Шевченка. Вже у березні вона поїде до Канади і Сполучених Штатів. Ну і вже зараз у продажу є спецвипуск журналу "Viva", присвячений сильним духом героям. Журналісти відмовилися від гонорарів. Усі гроші від реалізації номера підуть на розвиток системи протезування в Україні.
Хороші такі класні сучасні протези, зокрема, якщо це руки, біонічні руки, то їх потрібно замовляти за кордоном. В нас немає тут ще виробництва, і хочеться, звісно, щоб ця справа зрушувала з місця, і ми докладемо всіх зусиль. Також ми прагнемо боротися з безбар'єрністю Києва, Львова, Дніпропетровська, Харкова через те, що я вважаю, що люди на візку мають право жити повноцінним життям.